Добрий день! Після нетривалої літньої паузи ми з вами продовжуємо курс онлайн-навчань. Сподіваюся, що ваше літо було дуже гарним, цікавим, натхненним, творчим. І на першому нашому занятті мені дуже хочеться, щоб ми з вами поділились враженнями та приємними новинами. Перш за все, це те, що наші дорослі діти Крайник Катерина та Загона Кирил стали студентами Миколаївського коледжу культури та мистецтв. Ми їх щиро вітаємо. Сподіваємось, що вони будуть відкриті до нових знань, що вони ніколи не будуть спотикатись перед можливими труднощами, що вони будуть гарно учитись і ніколи не нарушать традиції колективу, бути самими кращими, кращими із кращих. Я в це вірю і сподіваюсь на це. Перед екзаменами до вступу в вуз тривала дуже е, кропітка робота і з Катєю, і з Кирилом. Вони напружено виконували вправи, повторювали рухи, читали мої коментарі, виконували завдання. І мені дуже хочеться приоткрити для вас закулісся цієї роботи. Можливо, вам буде цікаво та, можливо, навіть весело дивитись це відео.
Приємна новина – це участь наших дітей в міжнародному конкурсі фестивалі мистецтв в Болгарії, город Кітен, де наші діти Крайник Катерина та Євген Рибаченко зайняли перше місце. Ми дуже дякуємо та вітаємо з цією нагородою. Сподіваюся, що ми разом будемо мандрувати впевнено в майбутнє, тому що ми кращі, тому що ми з України. І сподіваюся, що кожен з вас вірить в велике майбутнє нашої країни.
Дуже часто, щоб зняти напругу, я танцюю, щось за настроєм. Ось і цього разу після вступних іспитів я увімкнула музику, і перша композиція навіяла спогади, думки, які перевтілилися у танець. Я танцювала те, що відчувала. А як вийшло, судити вам.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати сон. За гроші не купити тільки час, він всіх нас методично розділив. Когось він опустив, когось підняв, а я на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони.